Всім знову привіт! На зв'язку Нью-Йорк. Бам-бам, йоу-йоу. А, дуже холодно було сьогодні зранку, але вже тепліше, сонце світить. Я сподіваюся, це у нас остання неділя холодів. І далі почнеться весна, прилив енергії, позитиву. <laughs> Куди більше, скажете ви, є куди більше. Ось дійсно вже хочеться весну, хочеться гарних нарядів і так далі. Дивіться, які гарні графіті у нас в Нью-Йорку. А сьогодні в мене був перший оплачуваний, оплачуваний фотошут. Лише сімдесят п'ять баксів. Але знаєте, це дуже круто. Приходиш, тебе красять, укладають, ти просто собі як цар. Ну, звісно, ти вмієш, повинен вміти це продавати, да, вести перед камерами. Ось це була друга фотосесія, звісно. А, ні, ну було вже прикольно, прикольно, я не боявся нічого. Ось сказали, що робити, я просто... Мені дозволили бути собою. Ось. Самцем, звірем. <laughs> А, дуже сподобалось, дуже класно себе почуваю. Ось, зараз закінчив роботу. Це можна назвати роботою, правильно? Ну от, нікуди не спішиш, сам собі хазяїн, захотів, пішов туди, пішов туди. Гуляю по вулицям East Village, блін, так гарно, все круто. Я проживав в такому класному місці, я зазвичай, ну, їздивши в Бруклін, я цього всього не бачив. Тому зараз я дійсно кайфую і я відчуваю, що почався новий етап в моєму житті. Ось, в мене дуже багато з'являється знайомих. Я всім подобаюсь, я це дуже відчуваю. Мені це все кажуть. <laughs> Ось, всі беруть координати, keep in touch, як називається, тому слідують наступні замовлення. І побачимо, побачимо. От, просто хотів поділитися своїм настроєм, тому що писати багато немає часу. Простіше просто засняти відео. Дівчата дивляться в кадр, хочуть бути відомими. А, ну ось таке. Зараз я хочу піти десь посидіти, перекусити з виглядом на вулицю. Ось, можу сьогодні полінуватись, дозволити собі таку насолоду. Why not? Чому ні? Ось, заслужив. <laughs> А, ні, ну серйозно. Можна ще потратитись, правильно, одне життя, ось. Більше витрачаємо, більше заробляємо. Тому себе треба балувати в будь-якому випадку, я рахую. Ось такі от висновки, такі спостереження, такі думки вслух. Окей, всім гарного дня, як завжди. З вами був я і моя борода. Росте, оп. Все, на зв'язку. Бувайте, пока.